Вітаю сердечно, пані і панове. Це FreeStudio двадцять один крапка com. Продовжуємо нескінченну, бездонну тему артиклів. І радісна новина в тім, що це відео є, ну, напевно, по теорії, в усякому разі, по теорії, це останнє відео. Більше теорії по артиклям нема. Ми вичерпали все. Ми вичерпали цю безодню, і в нас на черзі optional use of the, або особливі випадки вживання. Я знаю, що це недослівно сказано. Є випадки, коли артикль може ставитися, може не ставитися, і так, і так правильно. Чому так відбувається, як це може бути, іноді не зовсім зрозуміло. Є випадки, коли, ну, навіть фахівець може не знати, чому воно так пишеться, чому не так, чому ми там ставимо «the», чому ми не ставимо і таке інше. Тим не менше, ми тут не будемо розглядати якусь сильну екзотику, ми подивимося такі досить відомі речі, і всі ті речі ми вже в реальному житті вже бачили. Отже, перший випадок, у мене тут таблиця не влазить в монітор, це перед порами року. Тобто зима, осінь, літо, весна, summer, autumn, spring, winter. І перед порами року може стояти артикль «the», але це не обов'язково. Якщо в нас є прив'язка до цього року, тобто ми можемо не просто поставити the summer або the winter, а ми можемо поставити this summer або this winter. Тобто в нас може бути отакий фокус the winter дорівнює this winter. А це може бути лише в тому випадку, коли ми говоримо про зиму, яка є цього року. Тобто той рік, який в нас ще не закінчився. І тому в нас може бути таке. What are you going to do? Що ти збираєшся робити? І далі in ми мусимо поставити в обов'язково in the summer. Ну, хай буде тут summer, там було winter, тут summer, яка різниця? Ми маємо ось артикль the. І оце артикль the з цим summer ми можемо замінити, і тоді нам не потрібно in ставити, треба на це зважати. Тобто ми можемо сказати this summer. Чому? Тому що в нас рік ще не закінчився. І ми говоримо не просто про якесь абстрактне літо, а ми говоримо про літо, яке буде цього року. Тобто, якщо йдеться про поточний рік. Тобто в нас йдеться насамперед про майбутній час і про теперішній час. Чи можна так говорити про минулий? Ну, в принципі, можна, але Е, треба буде робити уточнення, щоб було е, людям зрозуміло, про яке саме літо, про яку саме весну ми говоримо. Тепер, якщо в нас не буде такого уточнення, і ми не будемо знати, про який, яку весну, і про яке літо, і про яку зиму в нас йдеться, тоді артикль у нас стояти не буде. Тобто буде без артикля, якщо ми говоримо абстрактно. Ну, а артикля «a» перед сезонами у нас взагалі ніколи не буває. Йдемо далі. Випадок номер два. Другий випадок – це теж продовження теми час, або, скажімо так, періоди часу. І е, тут буде йтися про пори доби. А саме, всі ці morning, evening, noon, day, afternoon, night, midnight. Тобто досить багато слів виходить. Коли в нас буде стояти така структура, нам тут конче треба поставити in, тому що без in ця магія не працює. Має бути in. Далі має бути the, а далі може бути morning, evening і afternoon. Все, тільки ці три. Тобто залізно має бути in, це обов'язково. Тобто, виходить, вранці, ввечері і вдень. Ну, вдень після обіду мається на увазі. Все, в принципі, як в українській мові. Те саме. Виникає питання, а що тоді робити з оцим noon, day, night, midnight? А з noon, day і midnight і night артикля не буває, в принципі. І тут у нас відбувається дуже цікава річ. У нас має бути at, in не буде, артикля не буде, і далі буде noon, night. Що цікаво, що afternoon з артиклем, а noon без артикля, полудень без артикля, day і midnight. Але і це ще не все. Виникає питання, що буде, якщо в мене не буде стояти in перед morning, evening, afternoon. Я ж можу сказати, приміром, Sunday afternoon, або Monday evening, або this evening, приміром, таке можу сказати. І якщо я не поставлю in, артикля в мене теж не буде. Весь циміс в тому, якщо в мене не буде in, у мене теж afternoon, morning і evening будуть без the. Може бути this morning, або on Sunday afternoon, або on Sunday evening. Ось таким чином. І ніяких артиклів нема. Чому? Тому що немає in. Ясно, що тут можна додати, що перед місяцями ми артиклі не ставимо, перед часом, тобто five o'clock, six o'clock, так само артиклі не ставимо взагалі і таке інше. Тепер підуть речі, які, ну, напевно, в, так, в загальноприйняту логіку їх досить трудно вписати, але, тим не менше, логіка все-таки там є. А саме, це в нас третій випадок, перед іменниками в однині, це дуже важливо в однині, тому що в множині ми знаємо, що можна поставити, для позначення групи або біологічного виду. Здебільшого такий фокус роблять з тваринами.
Але, в принципі, це може бути, ну, і з людьми теж. Тут ключове слово в однині, тому що в множині, ну, якби то, нема сильно потреби. Але ще що цікаво, що е, в таких випадках перед такими іменниками може стояти як the, так і a. Тому оце розмежування можна забрати. У нас може бути, приміром, таке a або the. Далі lion is, зауважимо, що в нас однина. A predator. Тобто лев є хижак. Що мається на увазі під словом лев? Не один же лев на світі є хижак. Всі леви є хижаками. Це кішка, вона хижак. Тому тут ми говоримо про біологічний вид. Species. І коли в нас йдеться про біологічний вид, нам потрібно поставити або a, або the. І те, і друге буде правильно. Що поставиться, це вже наше особисте рішення. Тобто можна сказати all lions as species. Тут, щоправда, є одне виключення, яке треба пам'ятати. Можна так робити зі всіма тваринами на світі, крім одної тварини – людини. Виключення man, мається на увазі людина, тобто human по великому рахунку. І сюди можна ще віднести слово God, Бог, Бог з великої букви. Тобто це не є біологічний вид. От людина і Бог не біологічний вид. Все решта може бути групою, якоїсь біологічний вид, все що завгодно. Група, да, одниною може передаватися, але нам потрібно поставити перед нею артикль. З множиною такий номер не проходить. Але, ну, з множиною, в принципі, немає потреби, тому що коли ми поставили множину і далі там lions are predators, леви є хижаками, ну, воно ніби все зрозуміло само собою. Ну і без артикля тут обійтися ніяк не можна. Але і це іще не найцікавіше, що може бути, тому що четверта група – це в нас перед транспортом. То засоби транспортування. Перед транспортом може стояти як a, так і the. Все залежить від того, який прийменник ми поставимо. Це десь перегукується з morning, evening. Коли in, the ставиться. Коли не in, щось друге, тоді the не ставиться. Якщо ми говоримо, що я, приміром, їжджу завжди автобусом, чи поїздом, чи таксі, чи ще там чимось, у мене не буде артикля. Обов'язково by, це ким чим. І далі bus, train, plane, taxi. Теоретично любий транспортний засіб. Але для цього треба by. Чому так? Тому що ми говоримо абстрактно. Ми не маємо на увазі конкретний поїзд, ми не маємо на увазі конкретний автобус. Тобто це для нас засіб пересування. І тому артикль ми перед ним не ставимо, тому що ми пам'ятаємо, що коли у нас в дуже великій абстракції, артиклі не вживаються. Тепер далі. Якщо ми говоримо про конкретний засіб транспортний, тоді в нас з'являється артикль. І коли в нас дуже сильна конкретика, ми ставимо on, далі ми ставимо the, А далі буде on the bus, on the train, on the plane і так далі, і так далі. Тобто в нас має бути on, і тоді в нас з'являється the. Тобто я зараз знаходжуся в автобусі. Я можу знаходитися тільки в одному автобусі. I am on the bus або on the train. Хай буде on the train. Я зараз в поїзді. Ось тому у мене буде the. Тому що я можу знаходитися тільки в одному поїзді. Ну і відповідно тоді the буде стояти. Або е, конкретика може виражатися ще так. The five o'clock train. Тобто поїзд о п'ятій годині. П'ятигодинний поїзд ніби виходить. Що мається на увазі? Мається на увазі той поїзд, який відходить о п'ятій годині з вокзалу. Унікальний об'єкт, тому в нас, звичайно, буде the. The любить унікальність. Що, якщо я не хочу так сильно конкретизувати, але в той же час я не говорю абстрактно, тобто, ну, щось типу, як я залишила гаманець в машині. Тоді в нас буде артикль «a». І в нас буде in a car, або catch a bus, або catch a plane, і так далі, і так далі. Catch можна все, тобто сісти на автобус. Це більш-менш конкретний автобус, але тим не менше не дуже, не настільки конкретний, щоб я там ставила артикль the. Тому звертаємо уваги, що у нас перед цим транспортом стоїть. І далі в нас залишається ще один пункт, ще один випадок, який, ну, взагалі, нібито не має ніякого стосунку до всього того, що говорилося перед тим. Це не про час, не про транспорт, не про групи, не про біологічні види. Ну, хоча біологічні види, в принципі, десь якось, ну, можна прив'язати, але це все таке. Коротше кажучи, артиклі можуть стояти, зокрема артикль «the» може стояти перед деякими хворобами. Це в нас п'ятий випадок. Взагалі, перед хворобами, як правило, не ставлять артикля. Тому я не буду писати деякими, я напишу перед хворобами. І зараз ми побачимо, ну я не знаю, побачимо, не побачимо, чи є закономірність, це досить трудно сказати, чи вона тут є, ну тут просто треба запам'ятати. Є три хвороби, перед якими може бути артикль «the». Це грип, the flu, це кір, the measles, так, наче правильно написала, і свинка, the mumps, паротит, інакше кажучи. Артикль «a», ясне діло, тут не ставиться, він перед хворобами в принципі ніколи не вживається, але перед тими самими хворобами, тим же flu, measles, mumps і всіма рештою, може взагалі не стояти жодного артикля. І ті самі flu, mumps, measles, а також десятки інших захворювань, diabetes, що там ще в нас може бути, sore throat, ангіна і так далі, вживаються без артикля. От, в принципі, тут можна і завершити. Тобто, фактично, п'ять випадків, які такі досить неоднозначні, треба дуже уважно читати речення, треба розуміти, що ми пишемо, що ми говоримо, і тоді буде нам щастя. Насправді, ну, досить все просто. Головний маркер – це, як правило, прийменник. Але також є, ну як сказати, є такі речі, е, коли, приміром, автор хоче зробити уточнення. І якщо він зробив уточнення, він запросто може поставити «the» навіть перед хворобою, тому що далі буде уточнення. Ну, наприклад, е, з підрядним реченням. Ну, чом би і ні. В принципі, так можна зробити. Тобто тут е, не так важливо це все запам'ятати, як важливо уважно читати е, і слухати, що ми говоримо, що ми пишемо, і тоді все буде добре. Важливо пам'ятати, що «the» любить конкретику, і тому він прив'язується до конкретики, він конкретизує наші слова. A більш абстрактний, а відсутність артикля робить е, слово ще більш абстрактним. Е, Це була остання теорія по артиклям. Я, напевно, ще зроблю пару вправ, бо було би варто це зробити різного рівня складності, щоб було зрозуміло, що воно таке і як цим користуватися. Далі буде, е, далі піде, підуть інші теми. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.